Спосіб отримання коштів через проекти. Е, кошти, які, як би ви там, е, хай навіть буде на сільську раду надходити е, ці екологічні кошти, ви, крім екологічного спрямування, на інші цілі їх не зможете використати.
Да, постанова Кабінету Міністрів і
Да. Да, тому, тому тут, Василь Ректорович, була підтримка обласної влади, що якщо надійдуть кошти, надійдуть проекти від ваших територіальних громад, тому вони будуть розглянуті в першу чергу і будуть кошти направлені на це.
ми ж поставили це питання. Перше зелене світло тільки да.
Оскільки таких, ну я не знаю, направляли чи не направлялись, тому вам треба звертатися до ваших керівників громад, щоб вони через е, е, фонд навколишнього природного середовища і є фонд регіонального розвитку, є фонди, е, які фінансуються обласної ради розвитку територіальних громад, будь ласка. І ці громади будуть підтримати в першу чергу. А просто говорити, знаєте, ми можемо говорити ще десять років, а толку не буде.
Печера, Суворівське, да, Тульчинський район.
Дякуємо. На жаль, у нас обласної адміністрації ми запрошували нікого, я так розумію, не зареєстровано на форумі. Тому перший блок уже виступаючих завершує Павло Мороз, помічник народного депутата України Миколи Кучера. І далі ми вже надаємо слово двом основним нашим підприємствам, компанія ТТЕК і М Х П.
Дякую дуже за запрошення. Можна я відразу е, відповім на це питання, яке зараз дискутувалося, тому що, ну, е, от, е, як вас звати, ви задали це питання?
Людмила.
Людмила Андріївна, да? Людмила Андріївна і Людмила Володимирівна, да? Е, я відповідаю на запитання. Я бачив особисто те звернення, яке віднаправлялося до Миколи Івановича Кучера з приводу прилеглої території до міста Ладижин. Я просив, тоді говорив з активістом, який, ну, з представником цього звернення, щоб написали звернення до Кабінету міністрів. Розумієте, існує певна процедура законодавча, в яку внести зміни до бюджетного кодексу є неправильним. Міністерство природних ресурсів та екології, чи екології та природних ресурсів України, воно має ініціювати розробку методології розподілу цих коштів. Тобто для початку вони мають визначити зони впливу е- негативних відходів. Я вас дуже прошу і зараз закликаю, оскільки в нас цей форум е- проводиться, він дійсно важливий, і це питання я знав, що воно постане. Тому в мене до вас відповідь є. Я приїду в Київ, буду говорити з Миколою Івановичем, ми будемо ініціювати розробку такого законопроекту щодо суміжних територій. Але там щодо впливу на екологію суміжних територій, особливо тих міст, де знаходиться небезпечне екологічне виробництво. Да?
Проекти, ті, про які говорила Людмила Володимирівна, ну, вона, видно, не зрозуміла трошки питання. Ті проекти нічого вам не вирішать. То проекти є локальні, але не загальнодержавні. Треба, щоб був законопроект, перше питання. І друге питання, мені треба від вас, від цієї ініціативної групи, куди ж вона пропала. Рік писали звернення, більше я від них нічого не чув. Вони мені обіцяли, що вони підготують якийсь певний аналіз, затверджений певною екологічною інспекцією щодо е, впливу на ці суміжні території. Тому що, щоб ініціювати цей законопроект, потрібно надати якісь техніко-економічні показники, да, чи спеціалізовані. В мене їх немає. Тобто законопроект ми можемо написати, але він далі не піде. Давайте зробимо резонанс, зробимо певні конкретні реальні кроки до цього. Хто представ... Василь Арехтович, ну ми ж з вами неодноразово спілкуємося, правда?
Так.
Ви, ви фактично...
Але, е, ну, розумієте, ну ж не може сільська рада, чи ось ми три чи чотири сільських рад зробити і зобов'язати екологічний е, якийсь орган, щоб вони зробили, розробили нам е, е, цю градацію, скільки де забрудненість е, навколишньої.
Да. Так це буде розробляти Кабмін, міністерство. А ви маєте, я, я розумію, я от зараз з виступів, перший був виступ, да, там, спеціаліста інспекції екологічної.
Правильно, але
Вони, я так розумію, мають надати якийсь висновок, що дійсно е, забрудненість вона розповсюджується не тільки на територію міста, а й на суміжні райони в певній мірі, розумієте? Тобто мені від вас потрібно хоча б ці висновки.
бо е, те, що було раніше, е, до уваги ніхто не бере.
Да.
Те в нас є, е, але то вони кажуть, то стара. Треба розробити на сьогоднішній день нове. Е, о- оці е, забрудненість і, і так далі. А є шкала е, забрудненості на кілометр, на два, на п'ять і до п'ятнадцяти.
Ну, звичайно. То, ну, тому я вам і кажу, вам, ну, Василь Ректович, я знаю вас, ви людина активна, да, ініціюйте це питання, давайте дійсно розробимо цей законопроект. Тому що, ну, ну,
Підказуйте, будемо писати, звертатися.
значить, давайте зробимо так, завтра ви мене набираєте, я вам підкажу, як що і далі робити. Добре?
Добре.
Щоб не просто ми, як завжди, поговорили і забули, розійшлися.
Хорошо, добре.
Добре?
Кожній владі місцевій окремо треба чи об'єднана?
Разом.
Разом.
Ні, разом подайте колективне звернення від декількох громад про те, що впливає е, виробництво, виробництво в місті Ладижин, воно є екологічно небезпечно і впливає на суміжні території. Буде зроблена робоча група, буде розроблений законопроект, будемо намагатися його рухати. Ви розумієте, що чисто з технічних причин просто розробити законопроект на сьогодні, ми його то зробимо. Але питання, що він завмре. Ну, ви...
А за які гроші? Ну, це ж опять же гроші буде коштувати, дослідження треба провести якісь.
Які гроші?
Які, який принцип буде? Я щось, як можна зробити?
Ну, робились, я кажу, техніко-економічні показники ці, да? Ви, Василь Ректович, як, я тільки розкажіть, як ви робили до цього те, що зараз застаріле.
Ми, ми не робили, ми підняли е, ті старі інструкції, в яких є, от я заб- е, не взяв з собою, в яких є оця е, по всій Україні всіх ТЕС, Е, є забрудненість, викиди. І е, там е, в шкалі, да, е, скидали, да.
Це вона сімдесятого, да, якогось року? Ви, ви мені його скидали. Значить, давайте дивіться, друге питання. Е, ну, знову, ми, ми вже перейшли в практичну площину, щоб зараз не було політичної агітації. А, да, от.
Там зараз може доповісти пан Андрій, що вже було намагання таке е, дослідити ситуацію в регіоні. Дайте йому, будь ласка, слово, а потім я.
Да, будь ласка, давайте, ну, реально вирішимо це питання, щоб ми зараз не просто сиділи, говорили і займалися агітацією політичною.
Да.
Я дуже коротко скажу. Ми від своєї громадської, громадської організації розробили проект щодо встановлення станцій контролю атмосферного повітря по дев'яти показниках. До цього звертались в Ладижинську міську раду, в обласну. Ну, там негативні відповіді отримали, тому зараз, в принципі, шукаємо донора, який може фонд якийсь профінансувати таку станцію, але, щоб знали, це дуже недешеве задоволення, ну, це десь від ста шістдесяти тисяч доларів коштує така станція. Це шалені гроші, але є фонди, які можуть ну, профінансувати. Ми в кілька фондів подали, в одному із них почалась розгляд пропозиції нашої. Ми не знаємо, яка буде відповідь, але ми будемо далі подавати, поки не отримаємо на цей проєкт кошти.
Ну, це питання, це грантовий, да, я розумію, проект?
Так, так.
Ну, це питання довге, ці грантові проекти, тобто потрібно оперативніше його вирішувати. Давайте зробимо так. Напишете колективне звернення від громад суміжних територій ще раз.
Мгм.
Напишете на народного депутата Кучера. Я з Миколою Івановичем, ми ініціюємо звернення до Кабміну, що потрібно для того, аби ще раз оцінити екологічний стан суміжних територій. Вони нададуть нам відповідь, нададуть, що потрібно, які конкретні кроки зробити, тому що, ну, відверто я не еколог, ну, мені важко зараз говорити, да, там, які конкретні кроки, які експертизи потрібно пройти. Як тільки вони нам їх нададуть, чіткий перелік, ми визначимося з ціною, да, а фонди ми знайдемо. Ну, я вам серйозно, але давайте зробимо так, ну, я ще раз наголошую на тому, ми зараз поговоримо з вами, щоб ми перейшли до чого, щоб ми робили це. Тому що зараз літо, і поки літо, можна це все швиденько зробити до осені. Тому що є шанс зачепитися за вісімнадцятий рік за ті бюджетні кошти, які можуть зробити.
Ми, ми можемо повторно зробити оце колективне всі навколо, навколишні, які є сільські ради.
Е, які м-, да.
Ми всі на основі всіх сільських рад підписами за дорученням сільських голів і вам е, дамо звернення.
При-, і прикріпіть стару, і прикріпіть стару документацію.
І стару документацію.
І напишіть у зверненні, що потрібно зробити для того, ну, умовно кажучи, щоб її обновити, актуалізувати ці всі показники. Добре?
Добре.
Все, домовилися. Ну, з цим питанням, Людмила Андріївна, ви почули. Давайте зробимо це.
Тепер дивіться, ну я хотів там презентацію показати вам, не знаю, вона наскільки видно буде чи ні. Я представляю, крім Миколи Івановича Кучера, я представляю громадську організацію «Соціальний центр М Х П». Ну, я думаю, ви знаєте, що ми з п'ятнадцятого року працюємо і певні кошти також вкладали в екологію. Ну, готуючись до цього форуму, ми, я зробив певний зріз, аналіз того, що ми зробили. Ну, почну, мабуть, все-таки, якщо почали з законодавчої гілки влади, почну з того, що е, є джерела фінансування різні. Сьогодні всі говорять про проекти, ну, є субвенція, є е, кошти, які, розпорядником яких є Міністерство екології. Я от вниз зробив зноску, ну, мабуть, тут не видно, я вишлю презентацію, хто забажає. Є в нас е, е, порядок планування та фінансування природоохоронних заходів Мінприроди, наказ. Начебто він п'ятнадцятого року, номер сто дев'яносто чотири. Можете там записати, якщо комусь цікаво. Я чому на ньому хочу наголосити, минулого року, е, використовуючи цей наказ, використовуючи певні там механізми співпраці, ми з Гайсинською міською радою ініціювали реконструкцію очисних споруд у місті Гайсин. Тобто вони займалися, займалися з лютого, займалися ми цим питанням до серпня місяця, тобто півроку, але вони оперативно все це зробили, підготували всю документацію і зараз проводиться реконструкція очисних споруд. Я вас дуже прошу, місто Ладижин, будь ласка, проекти, які підпадають під порядок планування та фінансування заходів, давайте це робити. Ну, міська рада зараз тут сидить. Від міської ради я от, ну, знову ж таки чув тільки те, що забрали із загального фонду на спеціальний екологічний податок, це значна сума фінансування. З одного боку, можна зрозуміти, тому що це дійсно там вже говорили і садочки, і лікарня, і кошти ці всі треба. Але з іншого боку, ну, давайте, якщо вже так зробили, це в рамках тієї реформи, що ми наближаємося до євро, європейської інтеграції, в рамках цих реформ, ну, цільове використання коштів дійсно в Європі це дуже важлива проблема, щоб у нас ці кошти потім не, не залишалися на руках тих, хто це сало роздає, да, ну, як кажуть. Тому, ну, давайте рухатися в цих межах, які нам, на жаль, диктують, інколи ми не можемо проти них йти. Тому я вас говорю, є Мінприроди, є, кожного року виділяється спеціальна бюджетна програма, на яку ці кошти розподіляються. Ладижин, будь ласка. Е, наступний слайд. Я просто зробив певний звіт за минулий рік. У нас двадцять шість проєктів, це було на субвенцію пішли від Миколи Івановича Кучера. Але там не тільки екологія, там водозабезпечення, благоустрій, в тому числі один проєкт це був той, що я вже назвав, реконструкція очисних споруд. Я на ньому наголошую, тому що він потужний, там була велика праця над ним. Там були неодноразові звернення до е, певних екологічних інспекцій, інстанцій, е, відомств, і все-таки нам, ну, цей проєкт вдалося реалізувати. І фактично на ці двадцять шість проєктів за минулий рік ми залучили більше десяти мільйонів гривень. Це чисто було проєкти під водозабезпечення, благоустрій, екологія. Але знову ж таки, ми маємо з вами зрозуміти, сюди я не включив заміну вікон.
Тому що дехто під, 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 підтягує під питання екології заміну вікон. Вікна заміняти – це вже, ну, двадцяте століття. Ми живемо в двадцять першому. Це зараз нові тренди, нові певні задачі в екологічному розвитку. Вікна ми замінюємо – це інфраструктура, це покращення шкіл, садочків. Ми їх виділили, вон, п'ятдесят п'ять проєктів було реалізовано. Там і вікна, і двері, і ремонти покрівлі, і, ну, ну, там колосальні суми були. Я знову ж таки можу вам надати повністю звіт, де які нормативно-правові акти, якими виділялися ці кошти, можете запитати в органах місцевого врядування, кому вони направлялися. Тепер, знову ж таки, зараз виникне логічне питання Ладижин. Скільки грошей було направлено на Ладижин? Будь ласка, наступний слайд. дві тисячі сімнадцятий рік, тут нічого не видно. Я не думав просто, що буде такий маленький проєктор. Уже було два розпорядження Кабінету міністрів, на яким було виділено кошти в сумі п'ять цілих чотири мільйона гривень на міський бюджет Ладижина. Ні, це я щось помилився, вибачте, це моя помилка. Коштів було е, більше мільйона, там один і три, да, да? Це п'ять і шість, це інша сума. один і три мільйона. Це було ігровий майданчик, е, зараз от буквально свіже, від дванадцятого липня виділили кошти розпорядженням Кабміна. І травневе розпорядження – це закупівля обладнання для шкіл. Проектори, ноутбуки. От. Це не екологія. Я вам просто показую, що ініціатива, яка має відходити від органів місцевого самоврядування, вона має враховувати найактуальніші проблеми. На сьогодні, ну от, знову ж таки, я постійно на зв'язку, офіс у нас відкритий, от буквально через дорогу. Давайте звернення по екології, давайте реалізовувати якісь реально важливі екологічні проблеми. Тому що, ну, відходячи зараз від питання фінансування з держави, ми маємо всі з вами розуміти прекрасно, прекрасно, що підприємства енергетики, підприємства виробництва продукції тваринницького напрямку, підприємства спиртові, підприємства по роботі з відходами – це є невід'ємна частина будь-якої економіки, причому не тільки української. Ну, зараз чути розмови про те, що травлять ладижинців, тому що, ну, тому що так їм не повезло, да, чи там хтось щось вирішив зверху, це, це, це не є правда. Ну, тобто, ну, в Європі, в Європі там у вас є якесь заперечення, да? Давайте в дискусії просто, так легше. У вас заперечення, кажіть, представтесь.
Я, я бачив, я бачив в Європі, як е, працюють станції.
Кажіть.
От я особисто я був в Прагі і бачив, як працює станція в межах міста, де спалюють сміття, сміття, сміття переробляють. Так дим там такий не йде, вибачте, там йде пар, наче це газова е, станція працює, ТЕЦ.
Там, там, мабуть, стоїть, я, ну, я, давайте, давайте говорити, там, мабуть, стоїть біогазова якась установка, да, яка?
Я ж теж думаю, але ні, не спалюють майже В межах міста спалюють е, сміття, сміттєпереробний завод, і там стоїть ціла стоянка автотранспорту, сміттєвозів.
Ні?
Я думав, що то просто там орендують. А то, оказується, просто вся станція працює на смітті. ТЕЦ ця, понімаєте? Вони спалюють весь все сміття і тепло, і все нормально. Ніхто не жалується на викиди, тому що викидів немає.
А можна я теж дві репліки скажу? Я, мені пощастило, я прожив п'ять місяців, пронавчався в Німеччині. Поруч у нас була також станція з відходами. І, і чесно, чесно, ну, інколи був чутно запах. Це перша репліка. Друга репліка. Е, е, я живу в Києві е, на такому районі Позняки. Там завід, завод по, по роботі з відходами. І там також інколи чутно цей запах. Розумієте? Мені все-таки здається, що це... Ну, зрозуміло, зараз це питання сучасних технологій, їх треба впроваджувати.
Ні, ну я розумію, що технології технологіями, але хоча б елементарні. От і скільки років вже Ладижинська ТЕЦ працює без фільтрів, без е, е, електрофільтрів?
Я не буду зараз звітуватися за Ладижинську ТЕЦ. Я вам просто запитую, да.
Ну, наприклад, я вам наприклад кажу.
Ну, ми з вами говоримо, да.
І по радіо вчора об'явили, що ремонт блоку закінчений там, ну, закінчений аварійний е, цей короб залатали дирку, все нормально. Але вечором воно коптило, ви собі не уявляєте.
Та воно і зараз якийсь запах, якщо чесно.
Я, я просто доводимо, що радіо, по радіо об'явили все нормально.
Ні, так ми з вами говоримо, да, ну ми почули.
А насправді воно ж все залишилося. І все ж нормально.
Давайте я закінчу три хвилини і ми з вами ще поговоримо, добре? Три хвилини дайте мені. Е, е, повертаючись, представник міської ради також повернувся до ініціативи з місць. Е, наступний слайд можна? Е, про, про ініціативу з місць. Людмила Володимирівна вже говорила сьогодні про це. З Ладижина було подано ноль проєктів екологічного спрямування на чотирнадцятий обласний конкурс. Нуль. А тепер про звіти. три цілих шість десятих мільйонів гривень залучено
Це, це, це ви наголосіть, це трошки.
на, на чотири райони.
Ми з вами інші проекти говоримо, да.
Бершадський, Гайсинський.
Ми про інші проекти говоримо з вами.
Ви не про чотирнадцятий обласний говорили?
Ні, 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 ми про інші проекти.
А, все, хорошо, значить ви тоді...
Ми суто про спецфонд говоримо, я говорю, а ви говорите про.
Все, питання знято. Я говорю про чотирнадцятий обласний. Ноль з Ладижина. Ну і я так розумію, спецфонд теж ноль.
Ні, ні, я по спецфонду пішли. Ми ж пішли от.
Все, хорошо.
Пішли.
За чотирнадцятий звітую. Валентина Васильівна Сутика опрацьовувала проекти. На чотири райони Бершадський, Гайсинський, Теплицький, Тростянецький залучено три цілих шість десятих мільйона гривень.
Да.
три цілих шість десятих. Співфінансування соціального центру двісті вісімдесят три цілих п'ять десятих. Це дванадцять проєктів екології. дванадцять. З Ладижина нуль подано. Ну, я думаю, ви розумієте, що нуль виграно.
Екологічні виграли всі абсолютно.
Екологічні кошти сім з половиною мільйонів виграли всі проекти по нашим районам. Всім. Тобто треба було просто підготувати проект нормальної якості. Я не кажу, що він має бути ідеальний, але нормальної якості.
Міської ради.
Висновок. Наступний слайд, будь ласка. Давайте зробимо висновок. Громадська організація, соціальний центр М Х П, ми переходимо до співпраці з вами. Ви приходите до нас, кажете, в нас є актуальне, у вас є актуальне питання в Ладижині. Давайте готувати проєкт спільний, ми будемо співфінансувати. Треба розробити документацію, будемо співфінансувати на те, щоб розробити документацію, документацію по визначенню цих зон, суміжних районів. Давайте будемо над цим працювати. У нас просто фізично обмежений бюджет. Ми можемо підтримувати в обсязі там один відсоток, два, п'ять відсотків. Давайте кооперуватися з Ладижинською ТЕЦ. Ну, в принципі, по-чесному, я неформально спілкуюся з представником ДТЕКа. Це мій товариш. Він говорить, які в них проекти, я говорю, які в нас проекти. Давайте співпрацювати на рівні місцевому, локальному. Ми готові фінансувати п'ять-десять відсотків, ми готові знайти кошти. Ми готові зробити наш бюджет таким, щоб десять відсотків в дві тисячі сімнадцятому році ми приблизно спланували, що це будуть екологічні кошти. Тобто мої контакти є. На завершення, будь ласка, ініціатива з місць, ми її підтримуємо. Давайте, щоб потім не було так, що ми робимо щось, а ви кажете, нам це не потрібно, бо в нас там є інша проблема. Давайте ці інші проблеми обговоримо.
Це ж не тільки стосується ТЕЦ, це ж стосується М Х П Миронівського хлібопродукту і, та- і нашої ради.
Дивіться, по Миронівському хлібопродукту, ну я, я думаю, що пан Олександр, да, там скаже вам, відзвітується по Миронівському, але, ну, знову ж таки, питання те, що ми дискутували зараз в Німеччині, є заводи також по виробництву продукції тваринницького напрямку, і вони застосовують такі самі технології, як є на М Х П, а може навіть і гірші на сьогодні. Тому чисто по М Х П, я думаю, пан Олександр скаже, але я думаю, якщо прийде екологічна інспекція під громадським публічним контролем, вона надасть фахову відповідь, що нас насправді впливає на екологію Ладижина. Ну, думаю, такі інспекції вже були і неодноразово. Дякую.
Дякую. Я слово передаю Ірині Вербицькій, компанія ДТЕК, тому що у нас два основних підприємства ще не виступали. І...